І зараз, виходя на цю молитву брані, я задягаюсь в зброю Божю. Я одягаюся на себе шльом спасіння, бо я спасений. Я одягаю чоботи благовісника, бо я благовіщу. Я перепоясую себе поясом істини. Я одягаю броню праведності, бо я праведник в Ісусі Христі. Я в ліву руку беру щит віри, який не можуть пронзити стріли лукавого, бо дух віри на мені. Тому я вірую і говорю. А в праву руку я беру обоюдоострий меч Слова Божого. А Слово Боже говорить: Він настановив мене над царствами і над народами, і вложив Слово своє в уста мої, і дав владу в духовному світі, щоб я викорінював, розрушав і нищив все бісовське і демонічне, і насаджав Слово Боже. Галілуя, слава Богу! І я зараз викорінюю, розрушаю і нищу всі бісовські демонічні задумки проти народа України. Іменем Ісуса Христа із Назарета я викорінюю бісовські демонічні задумки, і вони не состояться. Бо я їх викорінюю іменем Ісуса Христа, де б вони не були, де б вони не задумували бісовські демонічні задумки проти народу України, я розрушаю їх іменем Ісуса Христа і викорінюю іменем Ісуса Христа і насаждаю Слово Божє. Не одна зброя, зроблена проти України, не буде мати успіху. І всякий язик, який буде состязатися з Україною на суду, Україна переможе. І війну, і корупцію, і ідолопоклонство. Бо ти є Бог, який не може погодитися з беззаконням. Кровожадні і ненажерливі не стоять перед твоїми очима, бо на їхніх устах нема щирості, їхнє серце руїна, їхнє горло відкрита могила, а язиками своїми вони чинять обман. Суди ти їх, Боже. Галілюя! І Бог, Він говорить: я все таємне роблю явним в Україні. Ніде корупціонери не сховають свої статки, тому що Слово Боже йде судити корупціонерів. Галілюя! Великий Бог! В ім'я Ісуса Христа дай стратегії українським воїнам вигнати варварів з української землі, як ти дав стратегії Гідеонові. І вони, 300 людей, прогнали 125-тисячну армію мідян. Боже, дай ти стратегії. Ти нам дав слово, щоб ми молились цим. І ми молимося, Господі, з 2021 року за стратегії українським воїнам, і ти їм даєш виганяти варварів з української землі. Великий Бог, захисти кожного воїна, кожного капелана, кожного волонтера в ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа, Отець, Батько, поверни полонених, кожного полоненого українського воїна поверни додому в ім'я Ісуса. Поверни діточок, які були викрадені, Боже, до Росії, поверни кожного в ім'я Ісуса Христа.
Я молюсь за поранених, які зараз знаходяться на передовій, поранені. Боже, Господь, дай людей, які могли вивести поранених, дай техніку, яка б могла вивести поранених, Боже, в тил лікуватися. Боже, спаси кожного пораненого, щоб був вивезений, Боже, там, де йдуть бойові дії, в ім'я Ісуса Христа. Бог великий, я прошу Тебе, Господь, ті люди, які залишили домівки, Боже, щоб Твоє устройство прийшло до кожної сім'ї, до кожної родини, до кожної людини в ім'я Ісуса Христа. Великий Бог, сократи ці дні страждань України, сократи дні страждань українському народу, Боже, в ім'я Ісуса прости і пробач, Господь, народ України, що вони не шукали Тебе, що вони не шукали Твої заповіді, що вони не шукали ходити дорогами Твоїми і шляхами Твоїми. Боже, прости і помилуй, і помилуй Україну і український народ. Твоє Господь з Україною, Твоє Слово з Україною, і ніхто не здолає українського народу, тому що Бог з українським народом. Галілюя, слава Богу! І Слово Боже, яке Він дає правдивим поклонникам Духа і істини, яким я являюсь, Він дає Слово Боже, Дух Святий відкрива Слово Боже, і ми його висвобождаємо. І це Слово Боже матеріалізується в Україні. Тому блаженна Україна, тому що сила її в тобі, і серце в неї дороги до тебе. Проходя долини плача, вона їх сприймає як за джерело, і ранній дощ покриває благословінням, і вона становиться сильнішою, сильнішою і сильнішою. Боже, умудри ти, дай мудрості дипломатам, Боже, вирішувати питання, дай мудрості воїнам і стратегії, Господь, як ти давав Гедеонові, стратегії виганяти варварів з української землі. Бог великий, накажи ангелам своїм, щоб закрили небо, Боже, над Україною. Господь, в ім'я Ісуса Христа. Галілюя, галілюя. І ім'я Господа нашого прославиться по всій Україні. Український народ буде віддавати славу Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь. Український народ буде поклонятися Отцю, Сину і Духу Святому. Галілюя, галілюя. Пробудження і спасіння українському народові. Да буде так. І Бог підніме Україну, і підніме еліту нації, яка буде богобоязнена і служити народові України. Він підніме Україну і відстроє строющимися, і поставить Господь сторожів над містами, селищами і над країною, своїх сторожів Божих, які будуть богобоязнені і служити народові України. Да буде так. Амен.